Слава Богу. Я впродовж зібрання поділюсь Божим Словом. Зачитаю перше послання апостола Павла до Коринтян, тринадцятий розділ. Я вибачаюсь, чотирнадцятий розділ і перший вірш. Дбайте про любов і про духовне пильнуйте. Амінь. До цього місця. Я хотів би закликати своєю промовою всіх нас, щоб ми сьогодні, брати і сестри, дбали про любов. Це дуже і дуже важливо. І коли почитати розділ раніше, де Павло пише і наставляє, що без любові, без любові наші дари, наше служіння, воно є пустим. Основна наша, наша мета – це мати любов, а потім служіння, дари. І Слово Боже нас закликає, щоб ми про це дбали, бо без любові все втрачає сенс. І в тринадцятому розділі апостол Павло описує любов, і коли ми читаємо, досліджуємо, ми бачимо, що це не просто слова, це якась дія має бути з нашої сторони, щоб вона через нас проявлялася любов. І Іван в одному з послань своїх говорить, що діточки любімо не словом і язиком, але ділом та правдою. І коли ми читаємо якості любові, яка довго терпить, милосердствує, яка не заздрить, не величається, не надимається, і інші якості, які ми добре знаємо, ми бачимо, що це конкретна дія, яка має бути в нас. І ми благословені, якщо у всіх сферах нашого життя проявляється любов. Я думаю, що ми всі будемо згідні, що якщо в церкві між братами і сестрами буде любов, то це благословенна церква. Ми сьогодні вранці з братом, в якого ми ночували, за чашкою кави говорили, що дуже багато в церквах поділень. Щось людям не сподобалося, люди втекли в іншу церкву, там щось не сподобалося в іншу церкву. Якісь розколи, якісь непорозуміння. І я думаю, що наскільки менше цього було б сьогодні в церквах, якби в нас один до одного була дійсна оця Христова любов. Це благословенна церква, де брати і сестри люблять один, один одного. Якщо в нас буде любов і вірність до нашого Бога, це буде благословенне життя. Це благословенне життя, це виконання заповіді основної. Одного разу Ісуса запитали, яка найголовніша заповідь? Ісус сказав, люби Бога і люби людей, подібно до неї. Це благословенний християнин, який любить Бога всім своїм серцем. Це буде благословенне життя.
Я думаю, що ми будемо згідні, що якщо в наших сім'ях буде любов один до одного, то це благословенна сім'я, де чоловік любить дружину, дружина чоловіка, діти батьків, батьки дітей, взаємоповага. Це благословенна міцна сім'я, яку ніщо не захитає. І ми маємо досягати цієї любові. Одного разу отець церкви, святий Августин, сказав таку фразу: «Возлюби Бога твого і роби, що хочеш». Возлюби Бога і роби, що хочеш. І якщо ми, думаю, ми розуміємо цю фразу, що якщо я сьогодні люблю Бога, якщо я люблю Бога, я не буду робити, що я хочу. Я буду робити і виконувати волю того, кого я люблю. І це не просто, як я говорив, почуття, це дія, це треба, це треба вкладатися, це треба, це треба щось, щось робити з нашої сторони, щоб проявляти цю любов. Якщо я буду говорити цьому вазону, що я його люблю, і при цьому всьому я не буду його поливати, пересаджувати, дбати про нього, то це не любов, це просто пусті слова. Любов – це дія, це треба дія з нашої сторони. І це переживання один за одного, коли хтось впав, спіткнувся, не радіти цьому, не розказувати всім, переживати, молитися, плакати за людей, які відходять від Бога. Як, як своїх дітей, ми в наших сім'ях проявляється як любов. Діти бувають навіть неслухняні до нас, можуть щось, щось робити всупереч нам. Але при цьому всьому ми їх кормимо, ми їх одягаємо, ми їх любимо, обнімаємо, бо це наші діти. Одного разу, ну, я думаю, ми пам'ятаємо, такий був брат Дмитро Безпалов, він говорив часто приклад, що коли син не хотів працювати, і прийшов один чоловік до цього, до цього батька, цього сина, каже, вижени його, що він лежить, нічого не робить. А він каже, якщо це був би твій син, я б його вигнав би, а так це мій, я його люблю. Оце любов на ділі. Коли навіть недостатки в брата, в сестри, недостатки якісь є, а ми покриваємо, ми любимо, ми терпимо, ми вміщаємо. І так само нас теж вміщають, бо в нас також є недостатки. Любов до церкви – це коли, це, як я говорив, не втікати, коли щось не по-моєму, коли мене десь там образили, слово криве сказали. Любов до церкви – це коли я дбаю, коли я бачу якісь недостатки, ми люди, і церква недосконала, ми йдемо до досконалості, ми прагнемо. І любов – це коли я прагну, щоб церква збудовувалася, коли я вкладаю себе в це, коли я стараюся, коли я смиряюся, коли я вважаю іншого брата чи сестру більшим за себе. Оце любов на ділі до нашої, до церкви.
Якщо я люблю Бога, то я буду перебувати з Ним наодинці в таємній кімнаті, я буду мати з Ним відносини, спілкування, я буду перебувати в Його Слові. Якщо я тиждень не читаю Біблію, якщо я, моя молитва п'ять хвилин, то це не любов до Бога. Ми всі будемо згідні, що кого ми любимо, ми стараємося з такою, з тою людиною проводити багато часу. Нам добре, нам, у нас є відносини якісь з тою людиною. Так само з Богом. Якщо ми говоримо, що любимо Бога, найбільша заповідь, на якій будується весь закон і пророки. Якщо ми говоримо, що я люблю Бога, я буду проводити з Ним час, я буду шукати Його, я буду пізнавати Його, я буду насолоджуватися присутністю з Богом, я буду старатися пізнавати Його волю, виконувати Його волю. Це буде проявлятися любов Божа на ділі. І Слово Боже каже, полюби розумом, думками, серцем і показати це на ділі. Якщо я люблю Господа, це буде видно по моєму житті, це буде проявлятися в моєму житті. І що в нас в серці написано, те будуть говорити і уста. Якщо в мене в серці любов до Бога палає, воно буде проявлятися в наших розмовах, в наших спілкуваннях. Про що б наша розмова не йшла, воно буде повертатися про Бога, про Його любов, про служіння, про церкву, коли в нас палає оця любов до Бога. І Слово Боже каже, досягайте, Павло каже, досягайте, дбайте про любов. Як це зробити практично? Знаєте, наша любов людська, вона дуже слабка, але Бог є любов. І чим більше ми маємо відносини з нашим Богом, чим більше ми сповняємося Духом Святим, тим більше ми наповняємося оцією справжньою, досконалою любов'ю. Написано, що любов вилилася в наші серця Духом Святим, даним нам. Чим більше ми сповняємося Духом Святим, чим більше ми приближаємося до Бога, чим більше ми Його шукаємо, тим більше виростає в нас любов, і ми здатні любити інших людей. Ми здатні тоді любити ближнього, як самого себе, коли в нас палає любов до нашого Господа. І одного разу Бог в об'явленні докоряв служителя церкву. Він говорить, що ви працюєте, ви служите, ви звершуєте служіння, але при цьому всьому Бог докоряє їх, каже, що ви втратили першу свою любов. І Бог докоряє церкву цю і каже, що покайтеся, наверніться, згадайте, де ви впали, і покайтеся, почніть, поверніть цю першу любов, яка у вас була. І нам треба завжди пильнувати про те, щоб в нас перша любов горіла. Досягаймо цього. Згадаймо, коли ми покаялися, які в нас відчуття, почуття були, коли ми покаялися, коли ми отримали духовне хрещення.
Коли дійсно Божа любов вилилася, які в нас були гарні почуття. Ми хотіли, ми згадуємо, ми, ну, хотілося всіх обнімати, всіх любити. В нас тоді не було ворогів. Але проходить час, воно десь згасає, згасає, і нам треба це поповняти. Нам треба оцю першу любов відшукувати. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми ревнували, досягали цієї першої любові, щоб вона горіла в нас. І не даваємо, коли ми горимо, коли ми любимо, не даваємо цій любові згасати в нас. Хай Бог нам цьому поможе. Йому слава. Амінь.